Hello, народ! Petrovich знову на місці. Ми продовжуємо нашу вже другу частину відео про решафлів, які відбуваються в кс два в міжсезонні перед початком нових турнірів, перед початком E W C, перед початком E M Cologne. І це друга частина, яка принесла нам не так багато новин, і новини виходять так дуже рідко. За останні декілька там три дні ми не так багато інформації зібрали, але є про що поговорити, і в сьогоднішньому відео ми точно розберемо цікаві варіанти, цікаві шафли, тому обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, ну і ми будемо потихеньку розпочинати наше нове відео. Дивіться, дивіться, пс-пс-пс. Те, що я казав, натиснути дзвіночок і підписатися, це дійсно дуже важливо. Зробіть це, будь ласка, щоб не пропускати наступних відео, вони будуть виходити частіше. Решафла, плюс, далі зміни в міжсезонні, плюс нові турніри будемо аналізувати, розбирати. Ви хотіли більше аналізу від мене. Побачимо, що в цьому відео вийде з цього аналізу, тому залишайтеся, сідайте зручніше. А, і, ну, знаєте, що я вам хочу сказати? Я обіцяю, що це все буде робитися ліпше, тому голосуйте за мене на виборах. Погнали! Розпочнемо ми цей випуск з новин, як каже симпл, про команду ботів, а саме команду Heroic, які, до речі, до цього звільнили вони Соу, Санпайса, як звільнили, вони перейшли до команди джі ту, і сума трансферу цих двох гравців складала близько двох мільйонів доларів. Так само за гарні гроші. Вони посадили на а, лавку запасних Іксфлауда, який найбільше там кричав матчі проти Фейс, те, що вони там кляті боти, що вони нічого не вміють, і команда дуже і дуже слабка. А, але, ну, це новина, яка повинна була увійти в перший випуск, саме про Іксфлауда. Я про неї трішки забув, тому ми зараз про неї ось нагадаємо. Ну, провтичив, ну, буває. Кому зараз легко в цьому житті. А, це все не вс... Це ще не все. Прийшов на заміну Соу Тобіс, колишній тренер Маус N X T, який встиг попрацювати з усіма такими молодими зірками і, і вже досвідченими зірками, такими гравцями, як джі ді сі, Джим Хат, Кзершен, Хрізен, так, і це гравці, які зараз грають на tier один рівні. П'єра варто згадати з Gamer Legion. Це дійсно, ну, такі непогані а, гравці, які зараз досягнули гарного рівня в tier два, tier три, tier один сцені, і зараз вони показують якісну гру. А, що сказати, замість Санпайоса приєднається білоруський снайпер. Це спочатку була інсайдерська, інсайдерська інформація, те, що Грікс може доєднатися замість іспанця. І потім вчора, наприклад, за день до зйомки цього відео інформація підтвердилася, що дійсно Грікс приєднається до команди Heroic і буде виступати на місце снайпера. Ось він, анонс перед вами, дивіться. Ну а ми йдемо далі в нашому такому невеличкому новинному інсайдерському дайджесті.
Новина і знову про Spirit. Я, ну, чесно, я не фанат Мура. Ну, як я фанат Мура, але не фанат Spirit, як Мур. Ось. Але на дев'яносто дев'ять відсотків тепер вже точно ця інформація, те, що Magisk а, покине склад команди Spirit. Про це ми говорили теж в минулому випуску. Здається, це точно підсилення. На його місце може прийти Цвейх, знову ж таки, молодий гравець, який зараз тестується, ходило розмову про нього. І я думаю, що так, команду Spirit це точно підсилить. Magisk був слабким, але я сподіваюся, що вони все рівно не будуть нічого вигравати. А, багато новин зараз саме зі сторони боліт, ми всі це розуміємо. А, росіянчики продовжують робити там свої шафли і так далі. Не хочеться про це говорити, але це теж певна частина кс два сцени. Напишіть в коментарях, чи вам цікаво слухати взагалі про зміни в цих командах, чи можливо не варто їх припихувати в ці відео і просто їх відкидувати і говорити більше про європейську і чекати новин з європейської, там, американської сцени. Напишіть обов'язково, мені дуже важлива ваша думка. Ось, і ми переходимо далі. Про них ми все рівно поговоримо, тим паче, що вони у нас є. Virtus.pro, Outsiders, Virmen Pro, команда Міра. А вони прибрали Фламуса, який відіграв, до речі, дуже поганий турнір для себе. Він актив, в нього контракт на чотири роки, три з половиною роки він ще буде сидіти на бенчі. Уявіть, три з половиною роки молодий перспективний гравець а, буде сидіти. На його місце взяли людину з білим прапором на H L T V та Liquidpedia, це Перфект. Це точно, як на мене, не підсилення. Дуже довго Перфекто знаходився в інактиві, і дуже довго цей гравець не показував гарних результатів. Фліт та Фейм, за чутками, можуть піти з ВП і перейти в команду Parivision. Що цікавого, нічого, всім пофіг, переходимо далі. FaZe Clan з важливих новин. З важливих новин FaZe Clan подякували Рейну за велику, а, таку, за велике вкладення, так, в команду FaZe, за те, що він провів дуже багато років з ними, і вони натякнули на те, що Рейн все-таки продовжить свою кар'єру в команді FaZe. І він сказав просто дякую, йому сказали дякую за те, що він має можливість грати, і за те, що він залишається грати в FaZe, за те, що він така класна, досвідчена людина, класна люд... класний гравець, так, і Говард дійсно був, як то кажуть, розчутливий, так, в цьому відео. Сімпл сказав в цьому ж після відео, що норвезький гравець заслуговує на велику повагу після того, як він скільки часу провів FaZe Clan, і кікати його є фатальною помилкою. На його місце складно знайти гравця, і це правда. І складно знайти людину, яка може замінити Рейна. Але все, як то кажуть, в житті воно проходить. Тому подивимося, що буде далі, але Рейн поки що залишається в FaZe Clan. Imperial. І знову вони. Знову команда з Південної Америки, бразильці, які продовжують робити зміни в складі. Вони прибрали Десенті, який, до речі, зіграв один з непоганих мейджерів для себе, і по статистиці він займав друге місце а, серед своїх тюмейтів. На його місце прийшов колишній гравець команди Soul Share, який з лютого місяця він перебував на лаві запасних у португальців. Чи є це підсиленням, складно сказати, але це якісь оновлення, Imperial. Побачимо, як вони будуть грати, в команду не дуже ми сильно віримо.
На заміну Кіосука в Spirit прийшов новий талант із України з нікнеймом Мазай. шістнадцятирічний гравець, він буде виступати у академії цієї команди. Сказати, що це просто піздець? Ну, давайте це просто нічого не сказати, та? Мазай, шістнадцять років, Україна, в Spirit Academy. Хай щастить, як то кажуть, а, попутного вітру тобі в сраку. Отак. Ну і, звичайно, найцікавіші новини – це те, що Маказі все-таки приєднається до основного складу Наві, за яким ми зможемо поспостерігати вже на найближчому турнірі на E M Cologne. З кого він замінить, поки що інформації немає. По ролях Маказі ідеально підходить саме, а, щоб замінити іме в складі, але можливо це буде і Джейль. Побачимо, що буде далі. NAVI Junior продають свій склад з чотирьох гравців плюс ще й тренера. Ну і побачимо, хто хоче їх купити. Можливо, це і будуть Cloud nine. З новин по команді Heroic, додавши ще до першої частини, Ніло приєднався замість Xfl0ud в команду. Ось вона ще одна поповнення, так? Одна бойова одиниця, яка у команди Heroic з'явиться. Ніло, і тепер, до речі, Heroic мають прапор ейч ел ті ві саме Швеції. Ось, і вони в Твіттері вже підстібнули трішечку команду ен ай пі про те, що ось навіть ми змогли це зробити раніше, аніж це зробили Ніпи. З цікавих новин з Європи, Найн перевели Бобікс Ді на лаву запасних. От такі єдині цікаві новини, які є в нас в Європі. Команда залишилася поки що не в повному складі, і в цьому сезоні вони, до речі, стали найбільшими гріндерами офіційних матчів, як це, наприклад, робило Монте в своєму праймовому сезоні. Так, Найни, але таких результатів не сказати, що вони там супер якихось досягли. Команда залишається посередньою, tier три рівня, отака от справа. Ну і остання новина на сьогодні, друзі. Швидка наша ця історія підходить до завершення. Американська організація uh, Sentinels uh, може підписати ростер з кс два в дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі двадцять сьомому році. Це буде команда на північноамериканській сцені. Про це сказав сі і о цієї організації. Що то буде за команда, що вони за результати будуть показувати, я думаю, це вже не важливо. Занадто багато є вже топових команд, саме в Південній, Північній Америці. От такі, друзі, були новини. Ось такий швиденький огляд другої частини решафлів відбувся. Ми поговорили про найцікавіші новини, які були. На жаль, їх мало, тому що це меж, межсезоння, так. Але якщо у вас є якісь ідеї, про що б ви хотіли побачити відео, про новини, можливо, якісь історії цікаві, і саме про решафли в Європі, ми будемо висвітлювати це набагато частіше. І з вами ще обов'язково почуємось ось буквально скоро. Я думаю, скоро це почнеться метушня перед головними турнірами в році. З вами був Петрович, друзі. Почуємось і, ну, бахніть лайкусика. Я буду дуже радий, чесно. По цьому вас бережіть себе і на все добре.